Вітаю! Шекспір казав: немає перепони у цьому світі, яку було б не під силу подолати справжній любові. Ви спитаєте, а до чого ж тут математика? Скоро дізнаєтеся. Насправді наш сьогоднішній урок буде присвячено диференціальним рівнянням. Диференціальне рівняння – це рівняння, яке встановлює залежність між незалежними змінними, числами, параметрами, невідомими функціями та їх похідними. Зараз на екрані ви бачите диференціальне рівняння, де y – невідома функція, а dy поділити на dx – її похідна. Похідну часто позначають таким чином в диференціальних рівняннях. Це рівняння буде вважатися розв'язаним, коли ми знайдемо таку функцію y, що його задовольнятиме. Існує багато різноманітних способів розв'язування диференціальних рівнянь, але не будемо поглиблюватися в теорію. Краще повернімося до зв'язку творів Шекспіра з математикою.
В одній із своїх статей математик Стівен Строгац наводить кумедне пояснення того, що закони матеріального світу вже добре вивчені. Вони мають вигляд диференціальних рівнянь, що показують, як пов'язані між собою змінні змінюються з часом в залежності від їх поточних значень. Припустімо, що Ромео кохає Джульєту. Однак в нашій версії Джульєта дівчина непостійна. Що більше Ромео її кохає, тим більше їй хочеться втекти і сховатися. Однак, коли юнак розуміє натяк і відступає, то починає подобатися дівчині. До того ж, Ромео віддзеркалює емоції дівчини, теплішає до неї, коли вона його кохає, і холоднішає, коли ненавидить. Що станеться з нашими нещасними закоханими, які злети й падіння чекають їхню любов? На це питання нам допоможе відповісти числення. Якщо написати рівняння, що відображають відчуття їх один до одного, а потім розв'язати ці рівняння, то ми зможемо передбачити, які будуть їхні подальші стосунки. Прогноз для цієї пари, на жаль, невтішний. Це нескінченний цикл любові та ненависті. Лише чверть всього часу вони будуть любити один одного. Щоб отримати такий графік і висновки, Строгац припустив, що поведінку Ромео можна змоделювати за допомогою диференціального рівняння, яким описується те, як його любов, позначена R, змінюється у певний момент, позначений dt. Згідно з цим рівнянням, величина зміни dr просто кратна з коефіцієнтом А любові Джульєти J. Це свідчить про те, що ми вже й так знаємо. Кохання Ромео зростає, коли Джульєта його любить. Водночас поведінку Джульєти можна змоделювати таким рівнянням. Мінус попереду константи b позначає схильність дівчини холодніше ставитися до Ромео, коли він її сильно любить. Єдине, що нам ще потрібно знати, це як ці двоє почувалися до зустрічі один з одним. Від самого початку R і J у момент часу T0. І тоді все в їхніх стосунках буде визначене наперед.
Ми можемо за допомогою комп'ютера поступово змінювати R і J відповідно до цих диференціальних рівнянь. Насправді, за допомогою основної теореми інтегрального числення ми можемо значно більше. Модель настільки проста, що нам не треба повзти крок за кроком. Завдяки численню ми отримали кілька універсальних формул, за допомогою яких можемо визначити, наскільки сильно Ромео і Джульєта будуть любити або ненавидіти одне одного в будь-який момент майбутнього. Модель можна зробити більш реалістичною в різний спосіб. Наприклад, Ромео може реагувати не тільки на власне ставлення Джульєти до його почуттів, а й на силу свого кохання. Або він може виявитися одним із тих хлопців, хто боїться серйозних стосунків і що сильніше буде любити дівчину, тим більше буде стримувати себе. Або може виявитися інакше. Ромео може бути одним із тих хлопців, кому так подобається бути закоханим, що він полюбить Джульєту іще сильніше. Приклад, описаний Строгацем, досить дивний, але рівняння, описані в цьому прикладі, дуже серйозні. Вони найпотужніший інструмент, який придумало людство для того, щоб описати наш світ. Серед них Ісаак Ньютон, який використав диференціальні рівняння для того, щоб описати, як рухаються планети. Приблизно через 350 років після нього стало зрозуміло, що всі закони фізики виражаються мовою диференціальних рівнянь. Ці рівняння можуть описати, як рухаються потоки світла, тепла та води. Сподіваюсь, вам було зрозуміло.
Так, дякую.
Наразі завдання теоретичної фізики зводиться до вибору правильного диференціального рівняння і знаходження його розв'язків. Ідея, що любовні стосунки теж можна описувати диференціальними рівняннями, прийшла в голову Строгацу, як він сам пише, коли він вперше закохався і намагався зрозуміти, чому його дівчина веде себе так по-різному.
Це був літній роман наприкінці другого курсу коледжу. Я був дуже схожий на Ромео, а вона ще більше на Джульєту. Ці цикли в наших стосунках зводили мене з розуму, доки я не зрозумів, що ми обидва робимо це механічно. Ми дотримуємося простих правил, коли тягнути, а коли штовхати. Але під кінець літа мої рівняння зійшли на нівець, і я заплутався ще більше. Виявилося, що була ще одна важлива змінна, яку я у своїх рівняннях не врахував. До дівчини хотів повернутися її колишній хлопець. І навіть таку ситуацію можна представити з математичної точки зору. Це ж задача трьох тіл. Ісаак Ньютон розв'язав задачу двох тіл і довів, що Земля рухається навколо Сонця еліптичною орбітою. Потім він взявся за задачу трьох тіл – Сонця, Землі та Місяця, але не зміг її розв'язати. До речі, всі інші теж не змогли. Виявилося, що надовго прогнозувати поведінку цих трьох тіл просто неможливо. Ньютон нічого не знав про хаотичну динаміку цих трьох тіл. Але, за словами його друга Едмунда Галлея, скаржився, що задача трьох тіл завдала йому такого головного болю, що він майже перестав спати і тому більше ніколи не хоче думати про неї. Як все ж таки схожі математика і кохання.